Вітаємо! Зараз хочу показати хорошу машинку для стрижки з керамічним ножем. Водонепроникний корпус, 3 швидкості, навіть більше, 4, по-моєму, швидкості роботи. Зараз я вам покажу. Салон серія, тобто така машинка і для салону підійде, і для домашнього використання. На мою думку, для домашнього використання дуже хороша така машинка. Так, значить, по-перше, показую керамічний ніж. Ось тут він виконаний з кераміки, рухомий ніж. Регулювання положення ножа. І що зручно, що тут підписано. Тобто тут є стрілка, і тут підписано міліметраж положення ножа. Так, є дисплей. Дисплей показує рівень заряду акумулятора. Дисплей також показує швидкості. Швидкості ви можете регулювати. Так, значить, мінімальна 3, тут все-таки 3 швидкості. Мінімальна 5000 обертів. Далі 6000, 7000 максимально. Ну, я вам скажу, 7000, звичайно, цього достатньо для хорошої стрижки. Корпус водонепроникний, є також додаткові датчики, що потрібно підлити мастило, що працює, наприклад, від мережі акумулятор. Значить, комбіноване живлення, тобто якщо розрядився нуль акумулятор, ви під'єднуєте мережу і далі машинка працює. В комплекті насадки від 1 до 18 мм. Також можна ставити, підбирати довжину. І, наголошую, корпус водонепроникний. До речі, дуже хороша характеристика. Працює 300 хвилин від акумулятора, час зарядки 4 години, може працювати машинка від мережі. Якщо це для дому, то це більше, ніж достатньо такої характеристики. Якщо для роботи, також вам вистачить таких параметрів. Ціна у нас незмінна, 1200. Тому, будь ласка, кому потрібно, замовляйте. Це VGR V-695. Хороша, це вже бестселер, знову ж таки, дуже часто замовляють, популярна машинка. Тому, будь ласка, кому потрібно, звертайтесь. Дякую. Замовити можна через Instagram, шапка на кнопку в профілі. І також є посилання на сайт trimmer.in.ua.